Скільки грошей коштує пригнати такі Камаро зі Штатів?
А, ну дивись, е, плюс-мінус, я думаю, що без ремонту а, буде в районі, наверно, від п'ятнадцяти тисяч доларів. Опять же, все залежить від е, самого автомобіля, року автомобіля. Тобто, наприклад, якщо рахувати цей автомобіль, то, мабуть, е, це сімнадцятий рік, два літра, автомат. Я думаю, що такий автомобіль, якщо гнати зі Штатів, буде дорожче, ніж купити тут. Тобто це сто відсотків. Але е, питання, що ви купляєте тут? Якщо ви купляєте тут і ви дивитесь, що автомобіль був не сильно битий, тобто автомобіль е, на аукціоні, от, наприклад, як цей, він грався десь за вісім тисяч на аукціоні. Тобто, якщо його виграти на вісім тисяч на аукціоні, він тут буде десь в районі двадцять два двадцять три плюс ремонт. Але він грався давно, зараз, звісно, машина трошки коштує дешевше. Якщо грати адекватну машину, вона тут буде набагато а, дешевше, ніж така ж сама тут. Це сто відсотків. Автомобілі зі Штатів всього-навсього п'ятсот доларів під ключ, пригон, шапки профіля, номер телефону.
За